Фліс сорту крем 8 кг, ціна 4000 гривень за 8 кг. Це йде сорт крем. Ось такі класні світшотики. Іде ось такий біленький. Розмір тут 2XL. Наступний йде розміром XL. Далі йде ось такий жіночий, класна М. Наступний з капюшончиком, розмір XL. Далі йде такий червоний замочок, іде до середини. Розмір тут іде XL. Далі йде ось такий класний. Наступний йде кофточка розміром М з таким класним одуванчиком. Далі йде безрукавка, вона йде абсолютно новесенька, з етикеткою. І також з капюшоном. Далі йде розмір 36-38. Наступна йде ось така еска з капюшоном. Далі йде такий світшотик на замочку. Наступна йде, розміра я тут не бачу. Ось такий. Далі йде ось такий синенький. Наступний йде розмір 56-58. Далі йде така Елька на замочку. Розщіпається. Ціна 4000 гривень за 8 кг. Фліс світшотиків таких класних, як бачите, є велика кількість. Це йде брендова. Ось така класна. І остання моделька йде ось такий чорний батничок. Це йде сорт крем.